Робота на допомогу армії та відновлення пошкодженої інфраструктури – найактуальніші питання, над якими працює сьогодні Паланська рада. Мінрегіон розпочав відбір проєктів, які фінансуватимуться в межах програми з відновлення України. У громаді таким об'єктом є Паланський ліцей та дитяча установа села Паланка. Важливо вчасно та у повному обсязі підготувати документацію.
Сконцентрувати свої зусилля на допомозі З С У, в тому числі і нашій територіальній обороні, і максимально розвинути свою роботу в напрямку військово-патріотичного виховання, тому що той збройний конфлікт та війна з Росією ще надовго, ми це знаємо. Відповідно, до цього і треба буде готуватися. І для того, щоб готуватися, то військово-патріотичне виховання і Д Ф Т Г, наш добровольчий підрозділ, якимось чином має бути матеріально не тільки стимульований, а матеріально забезпечений в першу чергу. Від військової до гуманітарної амуніції. Бо як воно далі буде, ми ж все-таки зараз експериментуємо, як правильно, найбільш ефективніше забезпечувати обороноздатність нашої держави. Тепер зміни до соціально-економічного розвитку. Тут в більшості випадків це слугується тим, що у нас є можливість на сьогоднішній момент провести реконструкцію будівель ліцею Паланського і Паланського садочка. З'являється критерій необхідність реконструкції об'єктів, які постраждали внаслідок російської агресії, і Черкаська область так само попадає в області, на які будуть виділятися ці кошти. А в Черкаській області фактично постраждалими об'єктами інфраструктури освітньої являється Паланський ліцей. І ми технічно вже можемо бути учасниками цього конкурсу. Єдине, найскладніше, для того, щоб в ньому приймати участь, необхідно підготувати таку серйозну проєктно-кошторисну документацію, і це не проєктно-кошторисна документація по відновленню, на яку ми згодились на початку цього літа за наполяганням батьківського і освітянського колективу, хоча ми говорили, що не потрібно так сильно спішити, тому що тоді ініціатива була в пришвидшенні відновлювальних робот, пов'язана з тим, що перші успіхи, які були у нас на військовому фронті, стимулювали людей до того, що вже все скоро закінчиться, і всі вже сподівалися, що першого вересня буде звичайне навчання і не за горами перемога, але ну, це були трошки дуже оптимістичні прогнози. На жаль, ситуація зараз не наскільки покращилась, скажімо так, ми бачимо по тих опитуваннях, які проводять сьогодні Між батьками, вчителями і учнями стосовно форми навчання, ми доходимо до того, що навчання у нас в більшості випадків все-таки буде змішане і, мабуть, мінімально може десь і буде очне при наявності в дійсності серйозних укриттів в тих школах чи закладах дошкільної освіти і так далі. І тут якраз виходить, що в Паланці у нас найскладніше, тому що досить велика школа, а самого такого укриття немає. А реконструкція буде передбачати наявність укриття. Відповідно, над цим укриттям, так як ми ізначально і пропонували е- мешканцям села Паланки, що не треба спішити, можна було б передбачити це укриття разом із спортзалом. І ми фактично зараз повертаємося до тих напрацювань, які були. Єдине, що дуже багато роботи було пророблено. І сьогодні ми починаємо фактично з нуля. Єдине, що якщо буде вдалий результат, а він незаперечно має бути, і він має поєднуватися з перемогою, нашою перемогою на фронті наших Збройних сил, тому що все інше, якщо і буде реалізовано без нашої перемоги, це буде не результат. Школа повинна бути з укриттям, з новим спортзалом, з інклюзією, з утепленням, з новою кришею, з благоустроєм. Те саме стосується і дошкільного закладу. Але документи мають бути підготовлені, ситуація в країні має бути стабільною, і будівництво це буде не за місяць, не за два і не за три, тому що, ну, по-перше, це серйозна реконструкція, по-друге, ситуація далеко не стабільна в цілому.
Зміни до бюджету Паланської громади акцентовані на відмові комунальних закладів від опалення газом, тобто перехід на альтернативне паливо, фінансування робіт у закладах освіти та виділення коштів для Збройних сил України. Під час засідання виконавчого комітету присутні також затвердили план заходів з підготовки житлового фонду сіл Паланки до осінньо-зимового періоду.